Вирішили розділити частину з читанням віршів на дві частини для того, щоб ті, хто підуть раніше, щось почули, і ті, хто прийдуть пізніше, також. Е, і я почну з тексту для Каті, котрої наразі тут немає, або ж я її не бачу, і з тексту, який іронічно дав назву збірці. З міста, котре ніколи не дає тобі спати, пестить тебе так солодко, чавить так безнадійно, друзі просили різне. Соуси, фотоапарати, косметику і якусь мозаїку пиздувату, телефони, насіння, кеди. І тільки Катя попросила знеболювальне і снодійне. Господи, проведи нас в Бруклін без джі пі еса. Перепиши нам візи з кончених на постійні, я би здала їй всіх борделів і барів адреси, я привезла б їй чайку чи чорношкіру принцесу, але вона просила знеболювальне і снодійне. Всі трудові мігранти, бляді, стипендіати, менеджери і няньки, бабки і діаспорійні, всі, хто сюди дістався в радості помирати, потерпають від болю і моляться на ніч матом, запивають знеболювальне марячи про снодійне. Катя, над океаном ніч заплутує сіті. На найдальшому стріті, в найбруднішому барі нудить іще до того, як замовив і випив. Всім нам болить так само, тобі і мені, і дітям рибалок із Чайнатауну, котрі не сплять, щоб ловити свіжі морепродукти для всесвітніх базарів. Зараз я вип'ю е, водички, віддихаюся і буду робити це краще.